Нашим партнерам треба дати чітко зрозуміти. От я дивився анонс вашої програми, поляки готуються до війни. Ви розумієте шизофренію Європейського Союзу, яка полягає в тому, що замість того, щоб дати українцям можливість, вже раз вже в нас це все розвалене, добити ту російську гідру, то вони замість цього, щоб давати, Євросоюз готується до війни на їхній території. Вони готуються, щоб Рос-, щоб за три роки, хочуть, щоб за три роки вони були готові, там за чотири роки бути готовими, що Росія на них нападе. А я вам скажу, якщо нам вдасться розгромити отих от скільки там шістсот тисяч росіян, які зараз на території України, разом з тим залізячем, яке на території України, то Росія не то, що за три роки не оговтається, вона років двадцять буде оговтуватись, тому що не навипускають вони так швидко. І от саме в цьому контексті і треба працювати на зовнішньополітичній арені, саме в цьому контексті, що ви не окопи в себе рити маєте. У вас лежить умовно п'ять з половиною тисяч літаків еф шістнадцять, а в росіян є близько чотирьохсот літаків. Так дайте нам п'ятсот, не п'ятдесят, а п'ятсот.